Да. Всім доброго дня. Сьогодні у нас це чергове чи позачергове, не знаю, засідання бюджетної комісії. Сьогодні до розгляду згідно порядку денного е, два питання. Якщо немає пропозицій, зауважень, доповнень, є пропозиція затвердити порядок денний. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Е, Перше питання про встановлення ставок та пільг і сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки е, на території Бобринецької міської територіальної громади. Доповідач Винник, будь ласка.
В проєкті рішення передбачено ставки для всіх категорій майна нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати. Коротенько розповім, що платником податку являються всі платники фізичні і юридичні особи, які є в наявності в них нерухоме майно, не в залежності це житлова чи нежитлова забудова, базою оподаткування є площа цієї, цього майна. Нараховується цей податок після першого травня податковою службою і сплачується платниками на протязі шістдесяти календарних днів після вручення квитанції фізичні або юридичні, фізичні особи. Юридичні особи нараховують самостійно і сплачують поквартально. Ставкою передбачено, як я сказала, нуль цілих п'ять десятих відсотка. На сьогоднішній день це від мінімальної заробітної плати це сорок гривень за квадратний метр. Щоб більш детально вам роз'яснити, є пільги, які пільгується площа житлового, для житлового будинку у нас сто двадцять квадратних метрів, це передбачено податковим кодексом, квартири шістдесят квадратних метрів. І якщо у фізичної особи є в наявності квартира і житловий будинок, то сто вісімдесят квадратів. Тобто, якщо в людини є е, житловий будинок сто двадцять п'ять квадратів, вона сплачує за п'ять квадратів. сто двадцять пільгується, не сплачує, п'ять квадратів заплачується. В сумі за рік, якщо по нашій ставці, буде е, це двісті гривень за рік. Квартира шістдесят квадратів. І е, всі, в залежності від того, чи це фізична особа е, підприємець, чи фізична особа, е, тобто громадяни, всім однакова ставка нуль цілих п'ять десятих. Так як за рекомендацією антимонопольного комітету не потрібно розрізняти юридичні, фізичні, ФОПи, всі приводяться до однієї ставки. Ставку не змінюємо, яка була ставка прийнята у дві тисячі двадцять першому році, таку ми залишаємо, не міняємо. Приймається рішення, розроблено проект рішення на основі того, що змінились класифікатори, зміни пройшли, було постанова, розширені класифікатори, і тому розроблений новий проект рішення. Потім цей проект рішення після комісії буде направлений до регуляторної служби, який буде розглянутий, і на протязі місяцю регуляторна служба надішле висновок, пропозиції або рекомендації, можливо, щось змінити в даному рішенні. Потім це рішення буде винесено на комісію знову і винесено на сесію.
Це що на ко- для кожної е, Ну, для кожного району окремо приймається, чи що?
О Т Г кожна
О, для
От так.
приймається.
кожного О Т Г, да, я хотіла сказати.
Да, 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 да.
Я думала, це загальнодержавне рішення.
Ні, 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 це місцевий податок, є нерухоме майно, це місцевий податок, і ми приймаємо ставки від е, одиниці до півтора відсотка, можливо. Ми вибрали нуль цілих п'ять десятих. І, ну, як би середина, і не один і п'ять це дуже багато буде через те, що фінансово не зможе виникне тоді заборгованість, не зможуть сплатити фізичні особи цей податок, так як є великі площі.
Угу. Ну, він і раніше був нуль п'ять у нас.
Да, да, да.
Ну, ми нічого не міняємо, да?
Не міняємо.
Згодні.
Нема більше питань?
Нема питань.
Є пропозиція погодити на розгляд сесії. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Слідуюче питання про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Бобринецької міської територіальної громади. Будь ласка.
Даним проектом також ми ставки не змінюємо, залишаємо ті самі ті, що були і в двадцять першому році. Проект рішення передбачений не на один рік, а безтерміновий, тобто до нового зміни до законодавства. Будуть нові зміни законодавства, знову будемо вносити зміни. Також розширений перелік був в змінах постанова Кабінету міністрів від сімнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року номер тисяча п'ятдесят один, і там був розширений категорії земель. Тому і внесли зміни в це рішення, виносимо на розгляд комісії. Також буде відправлений проект до регуляторної служби, ним буде, нею буде розглянуто даний проект, написано нам рекомендації і знову розглядатиметься. Для більш детально вам поясню, для С Г у нас земель відсоток один відсоток від нормативно-грошової оцінки, це максимальний відсоток, такий у нас і був. Для земель енергетики два відсотки, по податковому кодексу не більше трьох, житлова забудова не більше трьох по податковому, ми пропонуємо нуль цілих нуль сім відсотка, громадська забудова не більше трьох, у нас два відсотки, промисловість не більше трьох відсотків, у нас два по, по проекту, водний фонд не більше трьох відсотків по рішенню три, для торгівлі не більше трьох відсотків, проектом три передбачено, землі транспорту не більше.
Що для торговлі з такою самою максимальна ставка?
У нас завжди так було торгівля три відсотки, через те, що площі невеликі для торгівлі, тому землі транспорту не більше трьох – три,
Ну так, понятно. Торговля.
Работайте.
То понятно, що.
землі зв'язку не більше трьох по рішенню три, лісові насадження не більше нуль цілих одної десятої по рішенню нуль цілих одна десята. І ще вам по землі торгівлі, можливо, неможливо, а так передбачено через те, що якщо підприємець здійснює свою діяльність на земельній ділянці, яка вже у власності, то він не сплачує, він сплачує лише єдиний податок. Це якщо він здає в оренду, тоді він сплачує.
А ну ще раз, бо я все якщо закрив.
Якщо підприємець здійснює на цій земельній ділянці свою ж торгівлю зареєстрований, він не сплачує земельний податок, він сплачує тільки єдиний податок.
Угу.
Через що? А якщо здає в оренду,
Приватизувати.
А, а если у нас магазин, наприклад, це персонально, якщо магазин приватизований, податок треба платити?
це ж земельний податок
Земельний податок приватизований.
А.
і є. Але ви не сплачуєте земельний податок, то що ви там здійснюєте підприємницьку діяльність, особисто ви самі.
Сам.
А якщо ви будете здавати комусь в оренду, тоді ви будете сплачувати земельний податок.
А чому тоді платимо?
Ну ви ж на єдиному податку.
Ви не платите. Ви на
Да.
А земельний входить у с- в склад податків, які не сплачуються, якщо на єдиному, так?
єдиному не сплачуєте. Да, да, да.
Так він же і так платить єдиний податок.
Ну ми платимо.
Воно ж входить все.
Навіть якщо він в оренду здає, він просто
Ні, ну ми платимо
Ні,
в другій
єдине.
ні,
категорії.
Ну ми ж платимо віддільно єдине, віддільно земельне.
Ні, ні. Ви не сплачуєте земель.
ні.
Ні, а, а за що ми податок на
Ви єдиний податок сплачуєте. У склад єдиного податку входить і земельний, це все.
А, то ми податок на
То
То
нерухомість платимо.
нерухомість.
нерухомість, то нерухомість, це попереднє рішення ви сплачуєте.
Да, там нерухомість.
Е, За два гектара орієнтовно прош-, ну, на рівні прошлого року один відсоток це за два гектара сплачує шістсот п'ятдесят чотири гривні шістдесят копійок.
На комісії, кажи.
Так залишаємо і на цьому рівні.
Прийомні.
Угу.
На цьому.
Так, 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 наче.
Є ще питання членів комісії?
Нема питань.
Нема.
Є пропозиція затвердити і на розгляд сесії.
Що ти від мене?
Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Все. Всі питання згідно порядку денного розглянуто. Всім дякую за увагу.